Так. Е, пробуємо запустити, е, потестити якість чотири К двісті сорок. А візьмемо апскейлер поки що T A A, щоб подивитися, як воно все буде. Для початку е, налаштування всі Ultra Nightmare. Е, статистика виведена в куточку верхньому. Пробуємо. Так. Чуть ми ось тут появились. Сюди я не можу йти. Окей. Подивимось на вогник. У нас ось вісімдесят F P S, вісімдесят два. Ну, з G-Sync, звісно, це не відчувається. Ось, як на сінглплеєрну кампанію це нормально. О, знайомий чувак. Ха. Взаємодія. Бачу, покращилася з Doom Eternal. Я прям я йду і все розвалюю. Чую, я навіть це можу розстріляти. <laughs> Окей. А, ну, окей, ми бачимо в цих налаштуваннях вісімдесят F P S, грубо кажучи. Давайте починати щось змінювати тут. А, звісно, ми вже попробуємо. Нас цікавить D L S S, тому що відеокарта Nvidia. І давайте спробуємо. Почнемо з кінця. Ось. А Frame Generation вимкнемо поки. Застосовуємо зміни, аби гра не підвисла. Окей, застосували. Ну що, а в нас сімдесят п'ять тепер. Я думаю, на цій арені варто походити, подивитися, щоб розуміти перформанс. сімдесят п'ять, вісімдесят. Як ніби нічого не змінилося, як ніби. Як ніби те саме, навіть я б сказав, трошки гірше. Ну, окей. Давайте. Давайте що? Так, рефлекс це фігня. D L S S включено. Давайте Quality D L S S поставимо.
А, так, навіть не грузило. І D L S S Quality нам додає стабільно п'ятнадцять, двадцять, тридцять F P S. Це дуже непогано. О, де мій double jump? Ей. Щось показало і закрило. Все, я не пройду цю гру. Інструктаж. Опа. Ч. Так. Е, добре, як ми бачимо, отримали ще двадцять F P S. Все good. Далі тестуємо. А, ну, скажімо так, я все рівно буду грати на Quality пресеті, тому я думаю, відразу можна потестувати Frame Generation. Почнемо ікс два для старту. <laughs> сто шістдесят, сто сімдесят, ніхрена собі Frame Generation, ви що? А, гра стала вже відносно плавніша. Ось. Ну, ми поняли, Frame Generation даємо. Давайте зразу, щоб не тестити всі варіанти, просто ікс чотири. Включимо і подивимось, що воно дасть. Мощно, мощно. Дало рівно на герцовку мого монітора. Давайте тоді подивимось вертикальна... Вертикалочку вимкнемо, гляньте, наскільки воно максимум дасть. Ну, двісті сорок, двісті сорок два. Тобто, не сказати, що багато. Так, я думаю, присісти в цій грі, мабуть, не можна. Ось такий дощик, краплинки і звідси. А чи якісь артефакти, чи щось замітно, я би не сказав. Все максимально плавно. А, так, які ми ще можемо опції тут потестити? А, це все статично, D L S S зрозуміло. Ну, давайте Ultra Performance, типу Frame Generation ікс чотири це вже жесть. Давайте. Так. Окей, і що ми зараз маємо? триста одинадцять. О-хо-хо. Але. А, так, я думаю, що, що, що таке? Е, якість впала. Видно, що трошки Таке все розмитіше стало, не, недостатньо детальне, я б сказав. Тому. Да. Блін, патрони прям жесть, які розмиті. Якщо так прям придивитись в монітор, вони дуже розмиті. Е, коротше, F P S шалений, але якість падає. Я то любитель графона, тому мені треба quality. Хоча, до речі, я не знаю, чи я пробував з цим. D L A. Давайте подивимось. З Multiframe Generation. Ну, непогано. двісті одинадцять. Коротше, в двох, в двохсот ми коливаємось. А я все ж таки виставлю Quality. двісті тридцять два. двісті, ага. Не знаю, можливо, D L, цей D L A A буде краще. А, можливо, Frame Generation. Та ладно. Хай буде. А, я думаю, я вже в огляді покрию, якщо в мене будуть якісь проблеми з цим. От наразі якось так.